Поглянь на карточку, уважно слідкуй за цифрами і зроби так само. З якої цифри починається? Молодець. Так, так, ці фішечки закручуються. Бачиш, це такі кришечки, їх треба закрутити. Так, молодець, молодець, зрозумів. Да. Поглянь уважно. На зразок. Ми працюємо по зразку. Так, молодець. Цифра три. Цифра три. Угу. Наступна яка у нас йде? Наступна цифра чотири у нас йде. Молодець. Цифра п'ять. Так, так. Угу. І остання цифра шість. Супер. Молодець. Молодець.